Я люблю поєднувати городик з декоративними якимись квітниками і різними рослинами. Це завжди я мріяла про сосну гірську. Тобто оце саме вона нам тут пасує, бо ви бачите, що ми тут в сосновому лісі. І вона така собі репліка, кусочок соснового лісу прийшов до мене на город, але оскільки я не маю місця, знову ж таки, то я собі посадила ось таку сосну гірську. Я її купила дорослою, так, на моє око, це їй було десь років 12, і тут вона вже живе 15 років. Тобто це її 27 років, точно десь 30 років, отак виглядає в 30 років сосна гірська. Також моя порада, якщо ви хочете її, бо вона навіть трошечки підстрижена і втримана, бо вона все одно, знаєте, як вивчати, як росте рослина, оце річний приріст, ось такий. Тобто вона досить швидко росте, як для сосни гірської. Оце річний приріст за минулий рік, скажімо так. Для того, щоб вона так швидко не росла, ну ще заскоро, трошечки підростуть молоденькі бруньки, наполовину їх прищепити, або ще краще, знову ж таки, ми про їстівні щось рослини знов давно не говорили, та? <laughs> То можна оті шишечки просто поприщіпувати дуже добре і зробити з них оцей сосновий сироп для зимових чаїв, щоб оздоровлятися, так? І от з тих маленьких шишечок. І тоді ми припинимо її ріст, вона буде не настільки...
Саме ось ці маленькі.
Та, отакі маленькі зелені. Оце вони мають найбільше також, ну, користі, і вони, ну, м'які, якщо їх зварити в сиропі. Я не дуже за це, бо це цукор, скажімо так, але якщо я пробувала на сухо робити, щоб робити витяжку. Ні, все-таки треба варити в сиропі, тоді воно працює. На кілограм ось цих, значить, пагонів, скажімо так, разом з шишечками, але шишечки мають бути маленькі, бачите, не отакі вже великі, тут це великі минулорічна, велика, а мають бути маленькі зелені.
То можна прямо зараз в квітні їх вже збирати.
Ну, та, от вже, ну, ще трошечки вони мають нарости, це ще вони занадто маленькі, ще трошечки мають нарости. Значить, на кілограм отакої зеленої оцієї молодої маси 800 грам цукру і, ну, десь пів літри води, треба дивитися, скільки воно візьме цей сироп. І в тому його виварити. І скільки, ну, знову ж таки, треба дивитися, по скільки соку мають ці самі зелена маса, ну, десь, я знаю, хвилин 40, година, година 20 найдовше.
Скільки?
Більше ні, бо вже тоді виварити точно всі корисні речовини, і вже це буде не лікувальна історія, а більш шкідлива для діабету.